Мої вітання, шановні, в ефірі «Народна влада». І сьогодні я запросила до розмови депутата Сумської обласної ради і одночасно голову Краснопільської районної державної адміністрації Юрія Яремчука.
Юрій Яремчук, член постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад та приватизації. Народився двадцять четвертого березня сімдесят восьмого року у Краснопіллі Сумської області. За фахом історик, закінчив Сумський державний педуніверситет імені Макаренка та Харківський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України, де здобув кваліфікацію магістра державного управління. Працював вчителем історії у Краснопільській загальноосвітній школі, на різних посадах в Краснопільській райдержадміністрації. З лютого дві тисячі п'ятнадцятого голова Краснопільської районної державної адміністрації. В жовтні дві тисячі п'ятнадцятого обраний депутатом Сумської обласної ради від політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Пане Юрію, я вас вітаю і хочу запитати, навіщо вам політика? Я ось думаю, став головою району, ну, можна зупинятись, аж ні.
Ну, звичайно, що практично із студентської, студентських часів почав займатися громадською, згодом і політичною діяльністю. Був з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року член спілки української молоді. І ось так з третього курсу історичного факультету обрав цей шлях. Звичайно, вже з дві тисячі п'ятого року до, до цього часу був в громадському середовищі, потім з дві тисячі п'ятого року на державній службі. І, звичайно, розумію, коли ставши головою районної державної адміністрації, до того пройшовши шлях заступника, першого заступника, звичайно, розумію, що ще більше потрібно сьогодні важелів як голові району, як голові районної державної адміністрації для того, щоб відстоювати інтереси району, який, де я народився, де я працюю. І, звичайно, що депутатство, і коли була пропозиція від політичної партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність» бути кандидатом, звичайно, я її сприйняв, тому що розумію, лише маючи представницький мандат в обласній раді, звичайно, можна більш краще виконувати свої, перш за все, функціональні обов'язки, докладати зусиль для захисту інтересів виборців і, звичайно, вирішення нагальних проблем району.
Ну, звичайно, якщо ви йшли в депутати, отримали пропозицію, там ви сказали, від партії Петра Порошенка, то ви щось планували. Ну, всі йдуть у владу і кажуть, що ми там плануємо змінити те-то, те-то, те-то. Що планували змінити ви? Власне, з чим ви йшли до обласної ради?
Звичайно, йшовши до обласної ради, я вже сказав, що дійсно, щоб так довгий час ставалося, що краснопіль, краснопільці, ну, жителі Краснопільщини обирали чи до Верховної Ради представників, чи до обласної, ну, практично не мешканців нашого району. І через певний час ці люди просто втрачали зв'язок з виборцями. То, перш за все, моя задача була – це гідне представлення жителів Краснопільщини у обласному зібрання, відстоювання їх інтересів і, звичайно, відстоювання і вирішення проблемних питань життєдіяльності району на обласному рівні. Адже, звичайно, зрозуміло, що самотужки лише там посади голови районної державної адміністрації цього інколи буває замало. Тому в співпраці, як моя ціль і завдання, в співпраці з іншими депутатами від нашої фракції, від нашого району, у нас було два виборчі округи. Це дійсно об'єднувати зусилля і вирішувати питання, які фактично досить часто виникають на рівні району. Це, наприклад, чи це автоперевезення, які сьогодні конкурси проводяться на рівні області, чи це домагання збільшення закупівельних цін на молочну продукцію і ряд багато-багато іншого, чи залучення додаткових коштів для вирішення тих проблемних питань і в освітній галузі, і в охороні здоров'я, яких дійсно, ну, за ці роки накопичилось дуже-дуже багато.
Юрій Анатолійович, коли ви йшли в депутати, ви вже були головою районної державної адміністрації. І я хотіла б запитати, скажіть, вам були пропозиції ще, можливо, від якихось політичних сил представити їх на терені вашого району? Чи це була одна пропозиція від блоку Петра Порошенка? Чи не здається вам, що, ну, в принципі, ставки робили саме на голів адміністрації, ну, для того, щоб отримати перемогу?
Ну, скажімо так, коли ми подивимося на е, тих кандидатів, які на той час кандидатували, так, тому числі, ну, і від е, солідарності, то ви можете це передивитися, що дуже мало голів, до речі, районних державних адміністрацій були кандидатами е, до обласної ради. Я розумію, що це певний іспит для кожного голови, е, тому що, ну, скажімо так, іспит його діяльності, е, діяльності його команди. І, звичайно, що, напевно, що не кожен бажав би приймати участь в цьому іспиті, тому що якщо б, ну, отримати не дуже високий результат, то якби виникали питання.
Який ваш був результат?
двадцять три шістдесят сім.
двадцять три шістдесят сім відсотка.
Ви не думаєте, що там був якийсь задіяний адмінресурс, що люди голосували, тому що це голова району?
Та я думаю, що в нас досить, скажімо так, кампанія була активна на окрузі, були інші кандидати, в тому числі від, там, і від «Батьківщини», то я думаю, якщо б, напевно, був якийсь би задіяння адміністративного ресурсу чи якісь інші впливи, то я думаю, про це дуже-дуже швидко всі б дізналися, щоб дійсно показати на цьому такий показовий приклад, як голова адміністрації задіює адміністративний ресурс.
Я все-таки хотіла повернутися до питання, уточнити, вам пропонували ще якісь політичні сили представляти їх?
Ні, не було, ні, не було, не було пропозицій. Взагалі, я на той час представляв політичну партію «Народний фронт», але ви знаєте, що вона відмовилася прийняти, приймати участь у місцевих виборах, тому було прийнято пропозицію блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Ви були членом партії «Народний фронт»?
Так.
І зараз є членом партії Петра Порошенка?
Ні, ну на той час вже ж перепинив і на сьогоднішній день є безпартійний.
Угу. Я ось дивлюсь, що ваше депутатство, власне, бере початок з дві тисячі шостого року, коли ви стали вперше, я так розумію, так, депутатом Краснопільської районної ради. Ви були безпартійний.
Це був дві тисячі шостий рік, це були перші такі вибори по виключно пропорційній системі до районної ради.
Угу.
Це була на той час наша Україна.
Ви були членом нашої України тоді.
І так, так. І потім я ще в десятому році був теж депутатом обраний районної ради, був двох скликань. Тому такий був, був шлях.
То скільки партій ви підтримували?
Ну, наша Україна було, підтримка була пов'язана з тим, що у дві тисячі четвертому році я був головою районного виборчого штабу Віктора Андрійовича Ющенка, і тому, звичайно, логічно було, скажімо так, бути ну, в тій політичній силі, яка згодом була президентською. Далі, це був десятий рік, на жаль, тоді фактично наша Україна припинила існування. І у нас була така домовленість, у нас на той час було одинадцять депутатів районної ради, що все-таки ми якийсь консолідований шлях оберемо. На той час це була пропозиція від Фронту змін, тому ми так, в принципі, обрали цей шлях. Тоді знову було у нас шість представників в районній раді від Фронту змін, ну і далі по народ, Народний фронт. Ми після того, як Фронт змін теж припинив, можна сказати, таке Існування, злився з, із «Батьківщиною», ми відмовилися входити в фракцію «Батьківщини» до партії.
Угу.
Ну, були певний час, звичайно, що безпартійні.
Наразі ви безпартійний, чи не плануєте все-таки стати повноправним членом блоку Петра Порошенка, партії «Солідарність»?
Ну, скажімо так, новий закон про державну службу, він, звичайно, що забороняє це робити, який вступає в дію з першого травня, тому, в принципі, будемо дотримуватися законодавства, яке є сьогодні, яке регламентує статус і функції державного службовця.
Угу. Скажіть, чи вдалася вам депутатська робота, якось можете оцінити? Я розумію, що мало ще часу пройшло. Ну, хоча б що вдалося зробити для району?
Звичайно, досить з грудня місяця, коли почала робити обласна рада, звичайно, досить мало часу, щоб щось говорити про якісь такі важливі результати своєї роботи. За цей час скажу, що було, я вже на початку говорив, це вирішення питання по відновленню рейсів автосполучення. Також це,
Які рейси, куди вони зараз
ну, це було в нас досить довгий час, були таким проблемним, це Миропілля Суми, Сінне Суми.
порушують? Угу.
Далі це підняття питання про збільшення, ну, зараз, зараз в розробці наш запит знаходиться щодо підвищення закупівельної ціни для, на молоко, тому що для жителів сільської місцевості це дуже і дуже актуальне питання.
Що ви робите в цьому плані, до речі, як депутат ось області?
Ну, поки що ведемо перемовини на рівні з тими основними заготівельниками, які в нас працюють на території району.
Угу.
Далі це питання підняття питання роботи проводового радіомовлення, що досить теж якби є важливе. Далі це питання взаємодії з обласною лікарнею, це із моїм колегою Горохом Володимиром Васильовичем.
Угу.
Це питання організації з травня місяця на території нашого району виїзних, ну, виїзної пересувного діагностично-лабораторного центру, що буде, звичайно, досить вагомою такою допомогою в діагностиці сільського населення, яке, ну, не кожен має там виїхати до міста Суми чи навіть до того самого Краснопілля, щоб отримати якісні діагностичні послуги. Це ми проводимо в рамках року охорони здоров'я, який сьогодні, ну, за ініціативи районної державної адміністрації оголошено на території району. Це коротко, звичайно, ну, скажімо так, не, да, не більш досягнення, а те, що роблю.
Про те, що ви робите?
Взагалі, в цілому про роботу обласної ради можу сказати, і в мене є певна, скажімо так, Ну, чекав, можливо, більшого, тому що, на моє глибоке переконання, обласна рада – це має бути майданчиком дискусій, дискусій до вироблення шляхів розвитку області.
Угу.
Але, на жаль, за цей, ну, навіть короткий час, ну, обласна рада цю функцію, на жаль, не, скажімо так, виконує більш, скажімо так, трошки, напевно, заважає ще недосвідченість депутатів, політиканство.
Ви член постійної комісії з питань спільної приватиза... спільної власності, територіальних громад та приватизації. Скажіть, що запам'яталось з роботи цієї комісії? Що ви там приватизували, до спільної власності вносили взагалі, що такого цікавого було?
Ну, скажімо, скажімо так, із досить багато, ну, засідань, які в нас, на жаль, не відбулися. Ну, в цілому, ну, не відсутність кворуму.
З яких причин? Ви були на всіх засіданнях?
Ну, деякі, ні, я теж деякі був відсутній на деяких засіданнях з поважних причин. Ну, що хочу сказати, що запам'яталось? Ну, запам'яталося, коли, ну, розглядали там питання діяльності аеропорту. Коли фактично немає там ніяких, ну, таких грубих порушень, а виноситься питання, скажімо так, там, про висловлення недовіри там, керівнику і так далі. Запам'яталось питання, коли розглядалося питання призначення, ну, всі це вже знають, досить дискусійне призначення директора облагролісу. Коли до останнього навіть члени комісії не знали кандидатуру, що це буде за людина, її фаховий рівень.
У вашій біографії є рядки. З дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий роки навчався в Українській школі політичних студій. Проходив стажування у Сполучених Штатах Америки, Франції та Польщі з питань вивчення практик проведення реформ в усіх сферах діяльності. То ви, я так, ну, думаю, розумієтесь на реформах, так? В чим я маю на увазі реформування, ну, має переваги Краснопільщина і взагалі, що у нас робиться так, що не так, можливо, ви вийдете за рамки свого району і щось можете порадити.
Що стосується, звичайно, там перенести досвід на район, ну, звичайно, що в тих поки що законодавчих рамках, в яких працює, звичайно, кожна наша територія, звичайно, що це досить тяжко.
Угу, угу.
Я думаю, що головне сьогодні, щоб ми ті реформи, які є позитивні, наприклад, які, ну, наприклад, там, з, державні закупівлі через систему Прозоро, Далі це стосовно передачі функцій до органів місцевого самоврядування чи органів державної влади, стосовно реєстрації майна.
Тобто це ми говоримо про Ну, це ви конкретно називаєте.
Да, я думаю, що...
А взагалі-то ми говоримо про децентралізацію, так? Це воно все в рамках децентралізації таке ж є, мабуть, да?
Ну, Скажімо так, що стосується дійсно децентралізації, це я абсолютно переконаний, що це є абсолютно необхідна річ.
Чи відчули ви її вже в районі? Угу.
Чому? Тому що це не просто є якась данина моді чи, скажімо так, відповідальністю перед європейцями, а я скажу, що це необхідна умова розвитку території. На жаль, сьогоднішній, із року в рік так складалося, що сьогодні громада, як і, власне, там районна державна адміністрація, вона не розпоряджається нічим. Останнє, що забрали, це питання розпорядження державною землею, це в дві тисячі тринадцятому році. Тому, звичайно, про який можна говорити розвиток території, залучення інвестицій, коли не громада, не районна там державна адміністрація, не районна рада не можуть здійснювати повноваження, що стосується там розпорядження водними об'єктами, землею.
Звичайно, це важливі функції використання, як ви сказали, там і надра, і розпорядження, так, але головна функція все-таки і планувалась так, що це буде децентралізація коштів. Що райони будуть заробляти кошти і самі мати там і швидку допомогу, і освіту там фінансувати, так. До речі, оце якось ви відчули вже?
Я мушу, я мушу сказати, абсолютно це відчула кожна сільська селищна рада і в цілому наш районний бюджет.
Угу.
Я можу це порівнювати абсолютно по цифрах. дві тисячі п'ятнадцятий рік ми, наприклад, на початку року мали дефіцит бюджету там на рівні восьми мільйонів гривень. Сьогодні ми дві тисячі шістнадцятий рік вже почали із вільним залишком на рівні п'яти мільйонів гривень. Це дозволило нам вже наприкінці, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятого року вперше за, ну, принаймні років вісім останні не лише забезпечити заробітну плату в повному обсязі, обсязі, а вже і робити вкладення в розвиток. Ми направили певну частину коштів на покращення матеріально-технічної бази Центральної районної лікарні, спільно з аграріями на умовах співучасті придбали, зокрема, там автомобіль швидкої допомоги.
Угу. З ким ви зазвичай радитесь? Коли ви останнє, до речі, спілкувалися з головою ради? Ну, як депутат, я думаю, спілкувались. Про що говорили?
Останній в п'ятницю на спартакіаді депутатів органів місцевого самоврядування.
Ну, так, в принципі, доводиться спілкуватись, тому що я ну, є і заступником голови фракції «Солідарність» в обласній раді, тому постійно є, ну, учасником там погоджувальних нарад, президії, тому як, ну, якби з цим питання немає, в принципі.
Якщо зустрічаєтесь з головою обласної адміністрації, вашим обласним, я так вважаю, партійним босом, да, про що говорите з ними?
Ну, перш за все, як голови.
Які він вам поради дає? Да?
Ну, звичайно, це зустрічі по тих проблемних питанням, які виникають у виробничій діяльності. Ну, звичайно, що з цим теж проблем нема. Коли потрібно, то зустрічаюся.
Хто вам допомагав в просуванні кар'єрними сходинками? Чи що допомагало вам?
Ну, я думаю, знаєте, головне, я з багатьма і головами районних державних адміністрацій працював, і зараз в мене абсолютно нормальні такі дружні відносини з кожним з них. Напевне, це головне, яке в мене є таке і кредо, це відповідальне відношення до своєї роботи, виконання своїх посадових обов'язків. Ну, напевно, за це, в принципі, вже десять років на державній службі.
Хто запропонував вам е, таку високу посаду? Голова району?
Ну, запропонував, звичайно, Клочко Микола Олексійович. Звичайно, я з першого разу не дуже погоджувався.
Як однопартійцю? Ви не погоджувались?
Ну, одразу ні, звичайно, але для мене це робота якби не нова.
Ну, чим було непросте рішення? Ви говорите, що не одразу прийняв і вагався, і довго так, ну, ну в принципі, ну, голова району, там, і це і певні важелі, і все, і такий престиж для...
Ну, скажімо так, це для мене це перш, перш за все відповідальність. Відповідальність за свою роботу, за роботу своєї команди і за те, що вдасться зробити.
Згідно закону, значить, з першого травня ви маєте визначитись, наскільки мені відомо, чи депутат обласної ради, чи голова району. Ви вже прийняли якесь рішення?
Так, звичайно, прийняв, залишаюсь працювати головою районної державної адміністрації.
Політики завжди думають про народ, тільки ніколи не кажуть, що саме.
А пане Юрію, скажіть, будь ласка, ви часто замислюєтесь над тим, як живуть люди? Як ви оцінюєте життя людей на Краснопільщині, власне?
Я думаю, що, власне, в принципі, ті проблеми, з якими стикаються жителі України, вони торкаються жителів нашого району. Головна, звичайно, проблема – це зайнятість населення.
Яка заробітна платня голови районної державної адміністрації? Скільки ви отримуєте на місяць? І чи доводиться вам якось економити вашій родині? Чи вам на все вистачає?
Ну, скажімо так, коли у нас дійсно дуже цікаве законодавство, коли я в дві тисячі п'ятнадцятому році очолив Районну державу, головою став районної державної адміністрації, до того працював заступників, то в мене зразу зарплата зменшилась на майже півтори тисячі гривень. Тоді таке було законодавство. І, е, і потрібно було ще звільнити дружину, тому що, щоб не було конфлікту інтересів, вона мене відчолювала архівний відділ районної державної адміністрації.
Угу.
Тому, скажімо так, на сьогоднішній день ну, заробітна плата складає десь там, з нарахуванням п'ять тисяч гривень, але це якщо є преміювання, що є це, ну, там, можливо, там, останні пів, пів, півроку.
Вам вистачає?
Ну, скажімо так, потрібно жити так, щоб вистачало.
Скажіть, ви маєте сина, якого віку ваша дитина, де він навчається, чи відвідує дитячий садок?
Син Назар навчається в третьому класі в Краснопільській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів.
Дружина чим займається?
Дружина зараз працює спеціалістом Центру зайнятості Краснопільська.
Як на вашу думку, ось влада взагалі боїться людей?
Знаєте, я хочу сказати, якщо боятись людей, то у владу не потрібно ходити. Тому що кожен день, особливо ну, тим, хто працює на місцях, їм кожен день доводиться бути на зустрічах, доводиться проводити прийоми, доводиться працювати в колективах, та й, власне, в принципі, фактично на вулиці з людьми, тому що ти живеш в цьому середовищі. Тому, скажімо так, потрібно головне давати на запитання, які ставлять люди, відверті відповіді. Тоді тебе зрозуміють.
Я вам дякую за розмову. Сподіваюся, що вона була щирою, що ви був відвертий. Бажаю вам успіхів у вашій роботі. Шановні глядачі, хочу нагадати, що це була програма «Народна влада» і депутат Сумської обласної ради Юрій Яремчук.